Дівчат, всім привіт! Дивимось сьогодні вільну частинку по прикрасам з марказитами. Хто з дівчат надсилав мені прикраси на прорахунок, отримала сьогодні відповідь від виробника. Після відео почну вам писати по цінах. Нагадую, що зараз ми збираємо замовлення, яке буде готове в другій половині серпня. Обирати можна в каталогах, посилання є в описі відео, також там є каталоги з камінцями, які можна поставити. Декілька відео тому я детальніше розповідала про механізм замовлення. 50% передплата, все інше після виготовлення і доставки в Україну. Також нагадую, що прикраси це тайського виробництва. Почнемо з каблучки під артикулом 480, вага 10,6 грами. Тут повний 18,5 розмір. Тут ось така зірочка, сердечко. Дівчат, модельки цього разу більш базові, тому що я брала ці прикраси з наявністю у виробника. Під замовлення доступний настільки широкий вибір прикрас, можна просто розгубитись. Хто ще не знайомий, обов'язково подивіться каталоги. Ширина каблучки десь 1,6 см. Вартість 1280 гривень, 35 доларів. А наступна каблучка, артикул 487, 8,5 грами вага. Показує мені розмір 19,7, дівчат. Я думаю, на 19,5 буде ідеально. Такі ось тут ромбики. Ширина 1,2 см. Вартість 1170 гривень, 32 долари. Наступна модель, артикул 406, вага виходить 6,4 грами, розмір є 18,5-19. Вона така, як хвиля йде, дивіться, нерівна ось така. Ширина десь 0,8 см, вартість 800 гривень, 22 долари. Далі є дві ось таких каблучки ніжних з квіточками, розмір є 17,5-18, артикул 413, вага виходить 2,8 грами. Діаметр квітки десь 1 см і вартість всього 400 гривень, 11 доларів. Є ще одна схожа модель також з квіткою, 319 артикул, розміри 17 і 18,5. За вагою десь 3,9 грами. Тут квіточка десь 1,4 см. І вартість 475 гривень, 13 доларів. Далі, дівчат, ось така краса в наявності, каблучка з геліотісом в 19 розмірі, 1363 артикул, вага 6,3 грами. До цієї каблучки можна замовити на серпень комплект, сережки, можливо, там підвіску, я вже не пам'ятаю.
Діаметр квіточки 2 см, вартість 1315 гривень, 36 доларів. А далі є ось такі дві ніжні каблучки з перлинками, розмір 16,5, ось цей, і цей 18,5. Мені здається, трошечки перлинки навіть відрізняються, вони не білі, такі ніжно-персикові або кремові навіть. А артикул каблучки 1092, вага виходить 3,8 грами. Перлинка десь 5 мм, а діаметр верхівочки 1,5 см і вартість 550 гривень, 15 доларів. Далі ось така класна каблучка з пресованою бірюзою в 17 розмірі, 337 артикул, 4,8 грами вага. Дівчат, хочу також нагадати, що до більшості прикрас можна замовити комплекти. До більшості треба пошукати в каталогах. Хто хоче, шукайте, хто не може знайти, пишіть, я також вам допоможу. Дивіться, розмір камінцю 1,2 на 1,8 см, вартість 730 гривень, 20 доларів. Так, тепер, дівчата, ось такі гарненькі сережки 284 за вагою 3,2 грами на гвіздках. Довжина 1,7 см, вартість 475 гривень, 13 доларів. А також, дівчат, кому не вистачило ось таких базових моделек з минулих відео, з цього, можливо, комусь не вистачить, їх також можна замовити на повтор, також на серпень. Далі, дівчат, є дві пари ось таких гарненьких сережок 401, за вагою вони 4 грами, верхня пара з оніксом, нижня з зеленим агатом. Також на гвіздках. Нагадую, що під замовлення тип застібки можна змінювати на англійську, на омегу, на петлю, на кліпсу. Проте залежить також від моделі, не в усі моделі можна поставити всі застібки. Довжина сережки 3 см, вартість 550 гривень, 15 доларів. А тепер хочу показати вам дуже симпатичну пару сережок 854, є з чотирма варіантами камінців. По-перше, ось такий гарненький рожевий перламутр, 4,3 грами вага. Також всі на гвіздках, дівчат. Довжина 2,5 см. Друга пара з білим перламутром. Ось зараз покажу для порівняння камінці. Вага 4,2 грами, ну, плюс-мінус всі однаково важать. Третій варіант вставки, дівчат, це кубічний цирконій. Проте у цього виробника є такий парадокс. Прикраси з цим камінцем, вони йдуть на рівні за ціною з іншими, або іноді навіть дорожче, якщо камінь великий. Багато хто недооцінює цю вставку, проте вона дуже гарна. Тут таке дрібне огранювання, дивіться, під гранатики.
Дівчата, четвертий варіант вставочки – це Геліотіс. Вага, знову ж таки, 4-10 грамів. Можна взяти в комплект до тієї каблучки квіткою. Дівчат, всі одразу не вмістила показати. По вартості вони 840 гривень, 23 долари. А далі дивимося ось таку брошку, артикул 293, 5,2 грами вага. Абсолютно базова, під будь-що підійде. Це саме брошка без підвісочки. Проте під замовлення можна і з вушком зробити. Розмір, дивіться, 2,7 на 4 см, вартість 800 гривень, 22 долари. А тепер, дівчат, я вирішила вам показати годинник. Він лишився ще з минулорічної поставки. Тут ось такий широкий жорсткий браслет з міксом марказитів і мікроперлів. Вага годинника 66 грам. 114 артикул, дівчат, тут є один нюанс, це годинник підійде на дуже маленьку ручку. Оскільки тут фіксований розмір, бажано його не розгибати, в мене ось 15 см, ну, мені замалий. Це десь на ручку таку зовсім десь 13 ось так сантиметрів. Я знаю, серед вас є такі дівчата, це такий розмір навіть інколи просять, а тут є в наявності. Годинничок кварцевий з батарейками, запускається нажаттям бокового колесика. Чорний циферблат. Тут є плівочка, також на ньому я не знімала, трошечки він замацаний, знімете, буде гарно. Це, звісно, ексклюзивна взагалі прикраса, подивіться. Можливо, ви зможете звернутися до майстра, і він вам якось сильніше його розігне під вашу ручку на декілька сантиметрів. Я просто не ризикую, тут така тонка робота, не хочеться щось пошкодити. Ширина браслету 2 сантиметри. Дівчат, годинник, звісно, не бюджетний, проте ви самі бачите, така краса не може коштувати дешево. 9490 гривень, 260 доларів. Дівчат, і останнє, що покажу, улюблені ваші кольєшки. А зараз є в наявності артикул 560 на 45 см, дві штучки. По вазі виходить десь 18 грам. В основі ось такий ланцюжок під лисячий хвостик, який я минулого разу показувала, проте трошечки тонший тут ланцюжок. Два ось таких ліхтарики, вони тримають колечко, воно відкривається і на нього можна вішати кулончики. Ось дивіться, я зняла цю петельку, ось так воно відчиняється, сюди одягли кулончик, закрили, зафіксували, і у вас таке грандіозне кольє. Дуже цікаво виглядає. Звісно, тут потрібно щось таке масивненьке, бо маленький кулончик може втратитись. Ну, це на мій погляд, там вже як вам хочеться. Або можна носити як самостійну прикрасу, буде гарно. Застібка карабін.
Замовляти можна їх в різних розмірах, також існують різні діаметри з ланцюжком, різні форми ось цих ліхтариків, це все під замовлення. І ще браслети можна робити. Вартість таких кольє 2375 гривень, 65 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!